30 липня, вівторок. Хрещення та його значення. Частина перша. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Матвія 28:19. І казав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте, хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Марка 16, 15, 16. У цих двох текстах досить ясно показано важливість хрещення. Давайте дізнаємося з Писання, що воно означає, і тим самим покажемо його природу і необхідність. Про те, що хрещення не зводиться тільки до зовнішньої форми, говориться в 1 Коринтян 12:13. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Тут, як і в інших місцях, вірно, що тіло Христове і що це тіло, в яке ми охрестилися, позитивно стверджується в Галатів 3:27, де ми читаємо: «Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися». Таким чином нас вчать, що хрещення – це те, завдяки чому ми стаємо християнами і спадкоємцями за обітницею. Це те, за допомогою чого ми входимо в Христа, який є двері спасіння. Хрещення в Його тіло означає приєднання до Його церкви, бо церква – це тіло Христове. Дивіться Ефесян 1:22, 23, Колосян 1:18. А оскільки це з'єднання відбувається за допомогою Його Духа, то очевидно, що хрещення – це щось більше, ніж просто форма, і що тільки ті є членами істинної церкви Христа, хто має Дух Христа. Дивіться Римлян 8:9. Це в жодному разі не слід розуміти як знецінення буквального хрещення або союзу з видимою церквою. Ми лише хочемо підкреслити той факт, що проста форма – це ще не все, оскільки саме через хрещення ми з'єднуємося з Христом, вдягаємося в Христа. Дуже важливим є питання, у який момент ми вступаємо в контакт із Христом.
Тобто, на якому етапі служіння ми з'єднуємося із Ним? Відповідь на це питання дає ключ до всієї теми хрещення. Відповідь на це запитання міститься в посланні до Римлян 6, 3, 4, де йдеться про таке. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Отже, смерть Христа – це те, через що ми з'єднуємося з Ним. Хрещення означає смерть і воскресіння Христа, але воно означає щось більше, ніж просте визнання цього факту. Воно означає наше прийняття цієї жертви і те, що ми ділесно поділяємо Його смерть і воскресіння. Якщо ми коли-небудь будемо прославлені з Христом, то повинні страждати разом із Ним. Римлян 8:17. Ми повинні розділити Його страждання, узгоджуючись із Його смертю, а також пізнати силу Його воскресіння. Филип'ян 3:10. Давайте простежимо хід цієї великої угоди. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян 3:23. Оскільки всі згрішили, суд прийшов на всіх людей для осуду. Цей суд до смерті, бо відплата за гріх – смерть. Дивіться Римлян 5:12, 18, 6:23. Кожна людина, яка не вірить у Христа, вже засуджена. Івана 3:18. Смертний вирок уже винесено нам, і наше життя втрачено. Поступившись сатані, ми продали себе йому і нічого не отримали натомість. Писання говорить, задарма були ви продані. Ісая 52:3. Тому в нас справді немає життя. Це життя, яким живуть люди, не належить їм, вони віддали його разом із собою у владу сатани. І оскільки грішники засуджені на смерть, позбавлені життя, Писання каже, що хто вірує в Сина, той має вічне життя. Івана 3:36. Така людина ніколи не має власного життя, але в тому ж Писанні, де сказано, за ніщо ви були продані, сказано також, ви будете викуплені без грошей. Христос Відкупитель. І оскільки, <clears throat> а що діти стали спільниками тіла та крови, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерти тримався в неволі. Євреїв 2, 14, 15. Христос прийшов шукати і врятувати втрачене. Він прийшов, щоб дати життя тим, хто віддав своє життя сатані.
Він, будучи сильнішим за сильного, прийшов і увійшов у темницю сатани, щоб викупити своїх бранців. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. 1 Петра 11, 18, 19. Гроші не можуть купити жодного життя. Життя має бути віддане за життя, і єдине життя, яке може викупити втрачене життя, це життя Христа. Він міг викупити нас, тільки віддавши своє життя за наше. Це означає, що Він віддав своє життя за нас, якщо ми приймемо Його. Він має життя в самому собі. Він може покласти своє життя і взяти його знову. Коли він лежав у могилі, от стримати його не могла. Дії 2:24. У цьому він відрізнявся від людини. Якби людина віддала своє життя на сплату неустойки, у неї б нічого не залишилося. Але Христос, чиє життя має більшу цінність, ніж життя всіх створених істот, може віддати своє життя, і в нього залишиться стільки ж життя, заплативши неустойку. Він може дати нам життя замість іншого. Якщо ми приймаємо його життя, ми впевнені в житті, незалежно від того, що стане з цим земним життям. Але щоб отримати його життя, яке є доказом проти сили сатани, ми мусимо визнати, що наше життя втрачене і що в нас немає праведності, з якою ми могли би щось дати для його відкуплення. Знаючи, що це життя все одно не наше, ми маємо бути готові віддати його в руки Христа, щоб отримати натомість його життя. Це дуже розумно. Питання в тому, чи віддамо ми своє життя сатані і нічого не отримаємо натомість, чи Христу й отримаємо його життя натомість. Здавалося б, кожен повинен вирішити це питання без вагань, однак кожному доводиться боротися за те, щоб віддати це втрачене життя за життя Христа. Помирати неприємно, і вони хотіли б відкласти це якомога довше або навіть переконати себе, що їм взагалі не доведеться розлучатися з життям. Причина цього в тому, що відмова від цього життя означає відмову від усього, що до нього належить. Усе, що від себе, має піти разом із життям. Апостол Павло каже, а ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Галатів 5:24. Але нарешті капітуляція відбувається. Ми віддаємо себе Господу і ставимо Його замість себе. Як ми отримуємо Його?
Ми не можемо нічого сказати про цей процес, ми тільки знаємо, що це відбувається з віри, бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Галатів 3:26. Христос оселиться в серці по вірі. Дивіться Ефесян 3:17. Усе, що потрібно зробити з нашого боку, це здатися, повністю віддатися Господу, бажаючи, щоб Його шляхи зайняли місце наших шляхів, і вірячи, що Він віддасть себе нам згідно зі своєю обіцянкою. Потім ми ховаємося з Ним хрещенням у смерть Його, що означає відкладення старого життя, розп'яття старої людини і прийняття життя Христа, в якому ми воскресаємо, щоб ходити в новому житті. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже.